Трамп хоче запам'ятатись миротворцем та тим, хто об'єднує людей. Про це він заявив у своїй інавгураційній промові. Президент США сказав, що США вимірюватиме силу не тільки битвами, що виграли, але й війнами, які закінчили. Про війну в Україні він при цьому не сказав, лише згадавши про перемир'я між Ізраїлем і Хамасом. Проте відомо, що Трамп рішуче налаштований завершити війну Росії проти України. Про це, наприклад, сказав його майбутній радник з нацбезпеки Майк Волц. Він не відповів, чи має вже Трамп так званий план миру, але назвав три ключові моменти, необхідні для зупинення війни. В адміністрації Трампа визнають, що для завершення війни в Україні знадобляться все ж таки не дні чи тижні, а місяці. А Путін вже заявив, що Москва нібито готова до діалогу із адміністрацією Трампа. В цьому епізоді «Несеться» говоримо про те, яким в новій адміністрації США бачать мир в Україні після інавгурації Трампа, які саме умови для мирної угоди може запропонувати Києву та Москві Білий дім після 20 січня. Поки сам Трамп публічно стримується від конкретики, його ключові радники мають свої прогнози. Щоб дізнатись про це більше, додивіться цей епізод «Несеться» до кінця. Пам'ятаєте, ще під час своєї передвиборчої кампанії Трамп неодноразово наголошував про намір завершити війну в Україні за 24 години, як тільки стане президентом. Але ця його обіцянка провалилася, пише Нью-Йорк Таймс, бо завдання виявилося складнішим, ніж очікувалося. І тепер його радники визнають, що розв'язання війни Росії проти України вимагає більше часу. І вже не днів або навіть тижнів, йдеться про місяці та більше, повідомляє Reuters. Двоє соратників Трампа, пише видання, висловили свою думку щодо передвиборчих заяв Трампа. Вони зауважили, що його обіцянки завершити війну за добу – це поєднання передвиборчих галасливих заяв і недостатнє розуміння конфлікту та часу, необхідного для формування нової адміністрації. Раніше ж спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог озвучив сподівання, що Трамп знайде рішення для закінчення війни протягом перших 100 днів після інавгурації. Келлог підкреслив, що у Трампа мало часу, проте він вважає, що новообраний президент зможе знайти компроміс як для Путіна, так і для Зеленського. Прокоментував питання стосовно плану миру і майбутній радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц в інтерв'ю телеканалу CBS. Журналістка спитала в нього, чи існує цей план, чи взагалі поїде Трамп до Києва та коли саме зустрінеться із Путіним. Волц відповів, що не хотів би забігати наперед, але сказав, що Трамп продовжує чітко наполягати на завершенні війни. Та Волц назвав три ключові моменти, необхідні для цього. Він пояснив, що ключовими питаннями є, кого команда Трампа посадить за стіл перемовин, як спонукати сторони до переговорів та яким, власне, буде зміст цієї угоди. Волц зазначив, що Зеленський готовий співпрацювати з командою Трампа. А також наголосив, що ця війна розширюється через залученість тепер вже Північної Кореї, яка, за його словами, посилає десятки тисяч своїх солдатів на війну проти України. І тут повернімося до можливих перемовин. Відомо, що Трамп вже доручив своїм помічникам організувати дзвінок Путіну в найближчі дні після його інавгурації, пише CNN. Поговорити з лідером Кремля Трамп хоче, щоб домовитися про зустріч у найближчі місяці. Путін вже привітав Трампа із вступом на посаду і заявив, що готовий до переговорів.
Слышим также его заявление о необходимости сделать все, чтобы не допустить Третьей мировой войны. Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту.
Команда Трампа вже готує масштабні нафтові санкції проти Москви, щоб завершити війну в Україні. Однак, як пише Блумберг з посиланням на джерела, ці плани перебувають на ранніх стадіях і, зрештою, вони залежатимуть від рішень самого обраного президента США. Аналітики ж говорять, хоч Трамп і Путін можуть бути ближчими, ніж здається, президент США, ймовірно, діятиме рішуче.
Звичайно, Трамп планує так заходити в ці перемовини з позиції сили, тобто його політика буде передбачати те, що він якби не тільки почує, що говорить Путін, але і дасть йому зрозуміти, що якщо Путін не готовий на якісь поступки, то Трамп буде діяти доволі жорстко. Але наразі говорити про те, що ми можемо уявити, як будуть виглядати ці мирні угоди, зарано.
А от чи планує Трамп окрему зустріч із українським президентом, невідомо. І поки Трамп мовчить щодо зустрічі із Зеленським, офіційний Київ чекає на візит спецпредставника з питань Росії та України Келлога. У МЗС сказали, що ця зустріч для України є важливою. Спочатку, я нагадаю, Келлог планував візит до української столиці ще на початку січня, але згодом відклав його до інавгурації Трампа. Тож, як може виглядати ця мирна угода? Більшість чиновників із адміністрації Байдена і Трампа в приватних розмовах, повідомляє New York Times, визнають наступне. Росія, найімовірніше, збереже контроль приблизно над 20% окупованої території України.
Мирні перемовини насправді, навіть якщо вони будуть успішними, вони стануть початком певного етапу, який насправді буде більш неочікуваним і навіть у певних контекстах ще важчим, ніж безпосередні бойові дії. Тому що, номер один, навіть за умови успіху перемовин немає гарантій того, що Росія припинить вогонь.
Так от, найскладнішою частиною цієї угоди дійсно може стати питання гарантій безпеки для України. Вони є ключовим елементом угоди, адже поки, пише New York Times, немає ніяких запевнень, що Путін не скористається припиненням бойових дій на свою користь, а саме для переозброєння, набору та навчання нових військ, а після того, як винесе уроки, здійснить новий напад на Україну, пише видання. Зеленський наполягає на тому, що найефективнішою гарантією безпеки для Києва є членство України в НАТО. Саме це, на його думку, і убезпечить Україну від повторного нападу Росії. При цьому більшість ключових радників Трампа, пише Reuters, виступають, схоже, за альтернативні гарантії безпеки Києву, такі як створення демілітаризованої зони, яку патрулюватимуть європейські війська.
Припинення вогню в Україні, повідомляє Нью-Йорк Таймс, дійсно можуть забезпечити європейські миротворчі сили з Великобританії, Німеччини та Франції. Та ключове питання – військова допомога Києву та чи захоче Трамп зберегти в цьому центральну роль США. А йдеться про надання розвідданих, зброї та дозволу Україні бити по території Росії. При цьому радник Байдена з нацбезпеки Салліван зауважує, що для Трампа вкрай важливо продовжити військову допомогу Україні. Але росіяни, пише видання, звісно, хочуть вигідних для себе умов, щоб США вивели свої війська та зброю з Європи. Але з цього приводу Трамп, зауважує Нью-Йорк Таймс, мовчить. І хоча точні умови мирного плану Трампа не обговорюються, його радники, пише Reuters, підтримують ідею заборони членства України в НАТО, принаймні в осяжному майбутньому. І також виступають за замороження лінії бойових дій. В грудні ми вам вже розповідали про щонайменше три сценарії завершення війни, які озвучували ключові радники Трампа. І ці всі три сценарії мали спільний елемент, як от дійсно виключення членства України в НАТО. І я коротко вам нагадаю. Один з цих планів був представлений ще у червні. Його співавтором якраз і є спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог. І цей план, як писало агентство Reuters, передбачає замороження лінії фронту та пом'якшення санкцій проти Росії в обмін на мирну угоду, а також певні інструменти, як змусити сторони сісти за стіл перемовин. Так от в плані Келлога йдеться про те, що Київ вже продовжить отримувати зброю від США, проте лише за умови, якщо погодиться на мирні переговори з Москвою. Водночас, якщо Росія відмовиться від переговорів, то США збільшить військову допомогу Україні, а повернути окуповані території Україна зможе лише дипломатичним шляхом та протягом тривалого періоду. Питання членства України в НАТО призупинять. Такої ж думки щодо членства в Північно-Атлантичному альянсі дотримувався і віце-президент jd Венс. Його пропозиція передбачала демілітаризовану зону на існуючій лінії фронту. Проте вона має бути сильно укріплена, щоб запобігти подальшим російським вторгненням. Раніше Венс заявляв, що Києву доведеться поступитись Росії деякими територіями, щоб закінчити війну. З тим, що членство України в НАТО не в інтересах Америки, погоджувався і інший ймовірний радник Трампа Річард Греннел. Його пропозиція в тому, щоб створити автономні зони на сході України для припинення там війни. Але цю пропозицію Київ, я нагадаю, вважає неприйнятною. Зрештою, зміст цієї мирної угоди, як наголошував Reuters, ймовірно залежатиме від прямої комунікації між Трампом, Путіним та Зеленським. Отже, поки залишається незрозумілим, який сценарій завершення війни обере новообраний президент США. А як ви думаєте, яким він буде? Та чи зустрінеться окремо Трамп із Зеленським, як планує з Путіним, щоб обговорити деталі припинення війни в Україні? Пишіть свої припущення у коментарях під цим відео, ми ж усе читаємо.